Усім привіт, мої любі! Свята наближаються, а це означає, що на вас чекає іще більше яскравих подій. Сьогодні ми підготували для вас новорічну добірку заходів, які точно не залишать вас байдужими. Тож умощуйтеся зручніше, поїхали! Перший день нового дві тисячі двадцять шостого року Вінниця зустріне на концерті Frank Sinatra при свічках. Хіти Jingle Bells, Let It Snow, My Way зазвучать у театрі імені Садовського у вигляді яскравої подорожі у часі до американської епохи. Тут музика, гумор, танці та елегантна атмосфера створять незабутній настрій для вас та ваших близьких. Тож не пропустіть початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот тридцяти до семисот дев'яноста гривень. Ельза і Анна, Веселий Олаф і Олень Свен запрошують діток у світ неймовірних пригод. четвертого січня у В Д П У імені Михайла Коцюбинського зустрічайте виставу «Крижане серце». Сповнена пісень і танців, див і перетворень, ця постановка є адаптацією до відомого бродвейського мюзиклу «Фрозен». Тож не пропустіть початок о дванадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти гривень. Зустрічайте феєричну та яскраву виставу «Ніч перед Різдвом» у Вінниці. Вже четвертого січня сцена В Д П У імені Михайла Коцюбинського перетвориться на знамениту Диканьку, у якій вируватимуть містика, пристрасті та кохання. Це буде яскрава та приголомшлива постановка від Хмельницького театру імені Старицького з колядками, піснями і танцями. Тож не пропустіть початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот до шестисот дев'яноста гривень. Легендарний хор імені Григорія Верьовки готує для вінничан грандіозне шоу у театрі імені Садовського вже п'ятого січня. сімдесят артистів на сцені, хор, оркестр та балет у яскравих номерах подарують феєричну подорож у світ українських різдвяних традицій з колядками, щедрівками та хореографічними постановками. На сцені ви побачите неймовірні трюки, запальні танці та віртуозний оркестр, який точно не залишить вас байдужими. Тож не пропустіть початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень. Лабуби-бубуби знову повертаються. Вже одинадцятого січня чарівну Бубуляндію разом із неймовірною ведучою Лабубою відвідають Санта і Стіч, щоб навчити мешканців вірити у дива та подарувати справжнє новорічне свято. На сцені театру Садовського на глядачів чекатиме яскраве театральне шоу з інтерактивним сюжетом, танцями, іграми і зимовими розвагами. Тож не пропустіть початок о дванадцятій нуль нуль, квитки коштують від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот двадцяти гривень. Відома акапельна формація «Пікардійська терція» запрошує на концерт «Різдвяні історії» вже одинадцятого січня. У театрі імені Садовського зможемо насолодитися піснями та відчути магію Різдва. У програмі вечора ви почуєте українські колядки та щедрівки та світові різдвяні хіти. Тож не пропустіть початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь концерт або вистава із нашої добірки, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Дозвольте собі трохи більше святкового настрою. Вітаю вас з прийдешніми святами!